Like a Hellcat.
Всім привіт, дорогі підписники! Ви на каналі Gamer Use Train. Сьогодні ми з вами продовжуємо серіал Потяги С Р С Р. Сьогодні будемо з вами говорити про дизель-поїзди серії Д. Ну але перед початком цієї серії, будь ласка, дуже прошу, підпишіться на канал, поставте лайкосик та нажміть дзвіночок, щоб він вам зазвонив, що в мене вийшло нове відео. Ну а ми поїхали. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостому році на залізницях Радянського Союзу почався етап широкомасштабної електрифікації. Вводиться моторвагонна тяга. В дільницях, що не підлягають найближчим рокам електрифікації, дизельна моторвагонна тяга, що найбільше відповідає вимогам для, до забезпечення приміського пасажирського сполучення та на неелектрифікованих ділянках залізниць, не вводилася, оскільки радянські машинобудівні під-, підприємства не мали досвіду виготовлення рухомого складу такого роду. Замовлення на виготовлення дизель-поїздів для обслуговування приміського та місцевого пасажирського сполучення було видано заводу Ганс Маваг, що знаходиться в Угорській Народній Республіці, який мав значний досвід виробництва рухомого складу, у тому числі трьохвагонних та шестивагонних дизель-поїздів для залізниць С Р С Р. З тисяча дев'ятсот шістдесятого року на даному підпри-, підприємстві був налагоджений випуск тривагонних дизель-поїздів, що отримали спочатку позначення серії Д П, а потім просто Д. З тисяча дев'ятсот шістдесятого по тисяча дев'ятсот шістдесят четвертий роки завод Маваг побудував понад вісімдесят дев'ять дизель-поїздів серії Д. Перший дизель-поїзд номер нуль двадцять один прибув до Радянського Союзу в середині тисяча дев'ятсот шістдесятого року. У другій половині тисяча дев'ятсот шістдесятого року дизель-поїзд проходив піврічні випробування на експериментальному кільці в Ніїж. На період випробувань, е, поїзда серії Д присвоїли зовнішній індекс Д О, що означало дизель-поїзд опитний. У лютому тисяча дев'ятсот шістдесят першого року цей дизель-поїзд прибув на латвійську залізницю до депо Засулаукс. Там він проходив обкатку на ділянках Рига-Крустпілс і Рига-Єлгава. У ході досвідчених поїздок єдиною виявленою серйозною несправністю стала поломка масляного насоса. Після проходження дослідної експлуатації поїзд був визнаний придатним для використання пасажирських перевезень. На початку тисяча дев'ятсот шістдесят першого року дизель-поїзд Д нуль двадцять один працював на латвійській залізниці на маршруті Рига-Даугавпілс, а протягом усього літнього графіка тисяча дев'ятсот шістдесят першого року на маршруті Рига-Вентспілс.
У процесі експлуатації Д Л нуль двадцять один на Латвійській залізниці на ньому зламалася передача та виникли неполадки у дизелі. Восени тисяча дев'ятсот шістдесят другого року склад передали до депо Вільнюс Дизельне Литовської залізниці. Взимку тисяча дев'ятсот шістдесят другого року в депо Вільнюс Дизельне надійшли склади Д нуль, Д нуль двадцять два та Д нуль двадцять чотири. З введенням літнього графіка тисяча дев'ятсот шістдесят другого року ці дизель-поїзди обслуговували приміський рух Вільнюського вузла, переважно на напрямках Каунас, Швенчель-, Швенченеляй, Кайшядоріс. У травні тисяча дев'ятсот шістдесят четвертого року депо Вільнюс Дизельне освоїло великий підйомний ремонт дизель-поїздів Д. Згодом ремонт всіх, всіх прибалтійських Д проходив на цьому майданчику. тисяча дев'ятсот шістдесят другого року дизель-поїзд Д нуль тридцять чотири надійшов на Горьківську залізницю до депо Юдіно. шістнадцятого листопада того ж року потяг почав обслуговувати ділянку Казань-Арськ. На початок вісімдесятих років двадцятого століття термін експлуатації дизель-поїздів серії Д ранніх номерів минув. Перші три Д, е, зокрема Д нуль, Д нуль двадцять один, було списано тисяча дев'ятсот вісімдесятого року. Надалі кожен рік списувалося по кілька, е, складів, на заміну яким прибували Д один. Останні дизель-поїзди Д на Жовтневій залізниці номер нуль вісім, нуль вісімдесят шість, сто вісім та сто дев'ять були виключені з ін-, інвентарю у квітні тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого року. Останнє Д на Прибалтійській залізниці номер нуль дев'яносто вісім, сто чотири та сто шість було виключено з ін-, ін-, інвентарю у березні тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року. Один із моторних вагонів, е, дизель-поїзда Д нуль двадцять п'ять номер три був перероблений у с-, у службову автомотрису шляхом переобладнання тамбуру у хвостовій частині вагона до другої кабіни керування, внаслідок чого вагон отримав оригінальний зовнішній вигляд. Міжвагонний перехід у даного вагона було від-, ліквідовано. Натомість було встановлено торцеву стіну з трьома лобовими стеклами. Під склом було встановлено буферні ліхтарі, на даху прожектор. Дверні оф-, отвори були заварені. Замість них встановлювалися бічні вікна, е, кабіни. Ця автомотриса працювала на Одеській залізниці і була останнім дизель-поїздом серії Д, що працював, як і інші поїзди. Вона також не збереглася до, до нашого часу і була розрізана в депо Христинівка на початку нульових. До нашого часу жоден дизель-поїзд Д не зберігся. тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року в депо, е, Радвілішкіс перебували кілька вагонів Д сто один і Д сто шість. Надалі були вони порізані. До дві тисячі другого року там же знаходився причіпний вагон Д нуль двадцять один два на своїх осях із салоном, що зберігся. У депо Даугавпілс на своїх візках зберігся вагон Д сто шість два, що використовується як саря-, сарай. У депо Тбілісі пасажирська, е, на своїх візках зберігся кузов головного вагона Д нуль тридцять один.
Випуск дизель-поїздів серії Д один проходив у період із тисяча дев'ятсот шістдесят четвертого по тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмий роки. Насамперед, за завданням Міністерства шляхів сполучення для залізниць С Р С Р, Д один були удосконаленою версією дизель-поїздів серії Д і відрізнялись від останніх насамперед наявністю потужного дизельного двигуна, гідромеханічної передачі та складністю збільшення на один причіпний вагон.
Усього було збудовано шістсот п'ять поїздів. Моторні вагони дизель-поїздів Д один будувалися на заводі «Нацмаваг».
Ну а на цьому у мене поки що все. Якщо ще хочете якогось контенту, пишіть в коментарях. Всі коментарі читаю. Скоро будуть нові свіжі баянчики, я вам вже буду їх опубліковувати. Скоро будуть, не пропустіть. Також будуть е, історії, продовження серіалу «Потяги С Р С Р». Будемо е, говорити з вами про різні модифікації різних е, локомотивів, електричок, електровозів і так далі. Ну, а я поки що вам бажаю гарного настрою, хорошого дня і миру, і саме головне злагоди. Побачимось, bye-bye.
I'm like a Hellcat.